Тут російські боти в коментарях біснуються, кажуть, е, давайте сносите пам'ятники Шевченка, Франку, Лесі Українки, это ж тоже коммунисты поддерживали. Так ось, Радянський Союз для того, щоб загравати з національними елітами, мусив, мусив використовувати національних діячів. Так, це було не тільки в Україні, але вони е, подавали це лише під своїм соусом. Лише, що ніби там е, вони були там проти царської Росії, проти царського гніта, але за робітничий і так <laughs> далі люд. О, тому ми повинні, да, не зважати на те, було це в Радянському Союзі чи не було. Питання в тому, це наші діячі чи не наші. Вони були проукраїнські чи антиукраїнські. І якщо Тарас Шевченко був український, ми його лишаємо. Якщо Богдан Хмельницький був український, ми його лишаємо. І якщо Іван Франко був український, ми лишаємо. Леся Українка лишаємо. А всіх цих Пушкінів і так далі, да, нам не треба. Це не наше, це чужинське. Тому дуже часто ось ця маніпуляція, що позбудьтесь так само е, цих якби пам'ятників Шевченку, да, це російська агентура просуває для того, щоб ми не чіпали тут російське під цим соусом. Але нам своє робить, тому рухаємо в мізки українців правильні тези, поширюємо і підписуємося. Слава Україні!